Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до новин, будь ласка, напишіть, чи мене добре чути, чи музика не є загучною. А я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій нелегкій війні з Росією. Я роблю все, що в їхніх силах, аби прогнати окупанта з нашої землі. Також я хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць, і, працюючи деколи 24/7, дістають для них увесь необхідний реманент, техніку і всякі інші корисні і цікаві штуки, щоб їхня робота була якісною, безпечнішою та пришвидшувала нашу перемогу. Також я хочу подякувати усім, хто підтримує канал фінансово через сервіси Patreon, BuyMeACoffee чи Monobank. Ви всі супермолодці. А зокрема, я хочу подякувати наступним людям. Андрій Жи, який має особливе місце в цьому пантеоні меценатів каналу, нашим чудовим гікам Сано 33, Халастер, Дашебі, Lord of Boards, Пупермен, Камен Роуч, Юрій Ди та Олександр Рябець. І нашим чудовим гравцям. Ви всі супермолодці, дякую вам за підтримку. І закликаю усіх, хто має можливість та бажання підтримати канал фінансово, доєднуйтесь, будь ласка, адже разом ми будемо розвивати ігрову спільноту України та інформувати людей про настільний світ. І також, <clears throat> перепрошую, нагадую, що наш збір на пташки триває, ми їх виробляємо і закликаємо вас підтримати нас фінансово, закидуючи гроші нам на картку або на банку. В описі є всі необхідні реквізити, для того, аби ми могли купляти деталі, робити пташок, запускати їх в небо українське та не лише, і робити цей світ кращим. Адже пам'ятайте, що пташки однозначно роблять цей світ кращим. А я тим часом рухаюся до новин. Сьогодні у нас новин з України нема, лише новини світу. Маю надію, що новин з України нема, бо українські видавці переглядають новинки Есена, який закінчився вчора, і вибирають, що цікавого для нас локалізувати. А ми тим часом з вами будемо насолоджуватися новинами світу.
І перші новини у нас про настільну гру Revenant. Ми вже колись про неї розповідали, але зараз з'явилося трошки більше деталей. Отже, це буде самостійна гра з всесвіту настільної гри Voidfall. І в цій грі ви будете грати за адміралів, які керують флотом, який втікає, і вам потрібно буде призначати екіпажі на кораблі флоту, і які будуть, власне, намагатися втекти з цієї порожнечі. Ви маєте досліджувати планети, шукати ресурсів, покращувати свої кораблі, навчати свій екіпаж, покращувати його і робити нові кораблі. <coughs> Перепрошую. І багато чого іншого. Виглядає все дуже красиво. Voidfall я не грав. Якщо ви грали Voidfall, то, будь ласка, напишіть. Цікаво, як гра. І обіцяють, що це буде простіше за ігроладом за Voidfall. А, в принципі, для нас це є доволі важливим, тому що чим простіша гра, тим більше нових гравців ми можемо залучити до нашого світу. Наступна новина у нас про настільну гру Тамері. Це буде змагальницька гра, обіцяють, що вона буде середньої важкості. І розрахована від 1 до 4 гравців, і кажуть, що там дуже унікальний механізм поєднання кульок та пірамід, який буде впливати на гру. Отже, кульки будуть іти крізь піраміди і визначати погоду, яка в свою чергу буде показувати вам, наскільки і продуктивний та врожайний продуктивний врожай буде у гравця. Так, напевно. Отже, кажуть, що це поєднання єврогейму, управління ресурсами, створення свого планшету, і будуть також певна механіка колекціонування і розміщення робітників. Це механіка, яку я дуже сильно люблю. <clears throat> Тож, подивимося. І ще обіцяю, що там буде створено від двигуна. Ну, не знаю, намішано і наобіцяно дуже багато, а як воно гратися буде, поки що ми не знаємо. Але рухаємося далі. Вже колись я згадував про настільну гру Horror on the Orient Express The Board Game. Це буде кооперативний америтреш, де ви граєте за слідчих, які намагаються вижити на цьому жахливому поїзді. Подивіться просто, який арт коробки, він просто неймовірний. Зараз маємо трошки більше компонентів фоток. І вам потрібно вистежити культистів, не дати їм зробити ритуал. О боже, як інноваційно. Але, в принципі, сеттинг Ктулху ми всі любимо, тому так. І ця гра у світі Ктулху, Call of Cthulhu. Це є рольова гра, яку, до речі, у нас локалізує видавництво Geekach.
Тому таке, намагайтеся знайти. <coughs> Та що ж таке сьогодні? Знайти культистів, не дати їм зробити обряд. По дорозі ви можете нахапатися трошки знань від них і теж вивчити пару заклять. Ну, таке. Звучить дуже класно. Для мене просто неймовірно. Я би дуже сильно хотів, щоб хтось з наших видавців цю гру локалізував. Тому буду сидіти і чекати, коли вода потече під мій камінь. Але рухаємося далі. Наступна новина у нас про гру. Так, чогось тут. Steam Power від Мартіна Уоллеса. З'явилася фотографія його компонентів цієї гри. Як бачите, дуже стримано, аскетично. Про неї я згадував декілька разів у попередніх новинах. Тому так. Мартін Уоллес плюс кораблики — дуже гарне поєднання. Маю надію, що колись вдасться її зіграти, бо поїзди я дуже сильно люблю. Наступна новина у нас про гру Spectacular. Я вже про неї розповідав. Це гра, в якій вам потрібно розвивати власний зоопарк для видів тварин, які зникають, і створити їм найкращі умови для репродукції. І маємо фотографію, як виглядають компоненти гри. І мушу сказати, виглядають вони доволі цікаво. Я дуже люблю гексагональні компоненти в грі, тому це для мене дуже приємний бонус. І маю надію, що гра вийде теж хорошою. Але рухаємося далі. Отже, 1 червня 2025 року студія Hasbro і їхнє підвидавництво <clears throat> Avalon Hill випустить гру настільну під назвою Cosmolancer. Це буде нова версія гри їхньої авалонівської гри Kingdoms від Райнера Кніції. Галочку поставили. Професора, <clears throat> перепрошую, згадали. А вперше ця гра, власне, Kingdoms вийшла в 94-му році. Тому я маю надію, що вони дуже багато чого змінили з того часу в цій грі, і вона буде свіжа, ігроладна і не буде тяжка. Отже, в цій версії ви є фотографом в космосі, і вам потрібно за три раунди збирати якомога більше переможних балів. Ви будете витягувати випадковий тайл, зберігати його в таємниці, і під час ходу ви або розміщуєте тайл на ігровому полі, у вас буде 6 на 5 ігрове поле, або заховаєте його. І, в принципі, все. Коли всі поля ви заповните, ви будете оцінювати усі фотографії кожного художника, фотографа, перепрошую, і заробляти переможних балів. В принципі, просто. І мушу сказати, <clears throat> перепрошую, що арт коробки, я забув компоненти ще показати, але арт коробки, на мою думку, він просто фантастичний. Я дійсно просто захоплений цим оформленням. А так буде виглядати, власне, ваше ігрове поле.
І рухаємося до наступної гри. Наступна гра Transgalactica – це гра на розміщення працівників та створення свого власного двигуна. І обіцяють, що там буде надзвичайно велика взаємодія між гравцями. І це гра, яка точно, ну, скоріш за все, не буде в нас на столі, бо в нас з Маринкою і взаємодії між гравцями в настільних іграх не дуже зростається. Але, в принципі, то таке. Отже, щоб перемогти в цій грі, вам потрібно буде подорожувати в різні куточки галактики, покращувати вплив і, як це, <clears throat> впізнаваність, невпізнаваність, репутацію свого флоту і залагоджувати різні галактичні питання і змагатися, звичайно, з іншими флотами за технологічний процес, будувати технологічну, перепрошую, комерційну мережу, і обіцяють, що навіть зможете надіслати представників до Галактичного Сенату. Галактичний Сенат, щось мені це нагадує. Але то таке. Рухаємося далі. Наступна гра — це Fritos. Гра з дуже класним таким смішним оформленням. Ця гра, як кажуть автори, розрахована на любителів кулінарії, і події відбуваються у всесвіті Blind Business. Це є попередня гра, яка вийшла у 23-му році. І цього разу <laughs> події гри Fritos будуть відбуватися у фритюрниці, як неочікувано. І буде дуже багато варіантів гри, аж три режими. Буде режим для всіх, він буде розрахований від 2 до 6 гравців. Режим, де кухар грає проти всіх, і де кухар, власне, буде намагатися засмажити інших гравців. Чесно, просто тема і засмажити всіх гравців, воно, не знаю, мені особисто дуже сильно якось смішно в'яжеться, тому таке. І буде напівкооперативна версія для груп від 3 до 7. Як бачите, типу, перша версія розрахована від 2 до 6, друга від 3 до 7, я так підозрюю, що там щось з парною кількістю пов'язано. І таке. Ну, виглядає дуже кумедно і кажу, смажити інших гравців — це ну, смішно, як мінімум. Наступна гра — це Ace of Spades, це є піковий туз. Це соло-гра, або, як обіцяють видавці, ви можете зіграти удвох, якщо ви любите грати з кимось, тоді у вас буде міні-кооп, але все ж таки це є соло-гра. І це гра, яка використовує покерну механіку, і вам завдяки цій механіці вам потрібно буде розгадувати різні головоломки і долати найгірші поріддя пекла. І, як бачите, в нас є певна алюзія на Лемі Клімстера. Це, хто не знає, басист, вокаліст та засновник такої дуже крутого гурту, як Motorhead. Тому таке, в мене є фігурка до зомбіциду Black Plague чи Green Horde, я вже не пам'ятаю, Лемі. Треба буде якось її розмалювати. Але рухаємося далі.
Настільна гра Covenant – це є гра, де ви будете в ролі дворфів намагатися відбудувати свою домівку, свою священну гору. І у вас будуть інструменти, це будуть жетони, і будуть дозволяти вам виконувати різні дії в цій горі, копатися у самій породі гірській, перемагати ворогів, які живуть і захопили вашу домівку, будувати будівлі. І та й таке. По опису звучить дуже круто, маю надію, що вона буде цікавою. До речі, назва не є остаточною, я думаю, що вона зміниться. Але ми рухаємося далі. Настільна гра Ресафа від Владимира Сухих, якщо я не помиляюся. Так, від Владимира Сухих. Отже, гра відбувається в третьому столітті нашої ери на території сучасного Близького Сходу, перепрошую, а конкретніше у межах сучасної Сирії. І вам потрібно буде будувати місто, в якому, місто-фортецю, будувати цистерни, адже місто Ресафа не мало власної води, і воно боролося за кожну краплину, і знімало дуже хороші податки з мандруючих караванів, адже його геолокаційне розміщення давало змогу общіпувати усіх, хто проходить повз нього. І отже, в цій грі ви будуєте резервуари для води, тому що пити потрібно всім. <clears throat> Будуєте канали, щоб розподіляти воду по своєму місту. І також не забувайте розвивати бізнес всередині вашого міста. В принципі, звучить класно. Маю надію, що гратися теж буде круто. Тому йдемо далі. Я вже згадував про... Це гра Попкорн від Iello, але, на жаль, я деталі про неї не знаю, бо виявляється, що вона вийшла давно, просто цього року вона була презентована чомусь на Ессені. Але їдемо далі. Я забув цей слайд видалити, перепрошую. Отже, я вже розказував про дуельну версію настільної гри «Живий ліс», яку у нас видало Game 7 Days. Нас видало воно велику гру, перепрошую, Game 7 Days видало велику гру, а це її дуельна версія. Не знаю, чи Game 7 Days буде її видавати, але зараз бачите компоненти її. В принципі, прикольно. Арти там доволі непогані. Ну, на любителя, так би мовити. Містакос. Якщо ви любите настільну гру Містакос, вона стане трішки складнішою, вона отримує версію Платформа вона називається. І там, власне, буде платформа, яка буде, вам потрібно буде ловити центр її, і вона ще буде крутитися і грати вам музику. В принципі, ігри на Dexterity — це доволі прикольно, тому я не бачу, чому б і ні. Я давно, до речі, хотів Містакос собі в колекцію, треба буде цю версію прикупити 100%. Але рухаємося далі. Наступна новина у нас про настільну гру Vestige. Це від видавництва Orange Nebula. І це обіцяють, що це є еволюція настільної гри Vindication. Я знаю, що в нас на Patreon Camp хлопці грали Vindication, їм страшенно сподобалось. А цю гру обіцяють зробити ще більш елегантною і внести в неї ще більше, ще збільшити її комбінаторику всередині гри. Тому прикольно. Якщо ви грали Vindication, то напишіть, як вона вам. Рухаємося тим часом до наступної новини. І Space Cowboys буде видавати доповнення Silk Road до нової версії Splendor. І це буде ремейк другого доповнення до класичного Splendor, який називалося City of Splendor. І додаватиме вона два нових модулі до базової гри. Хто не знає, то Splendor виповнилося 10 років цього року, і вона отримала перевидання. Чи 20, чи 10, 10, здається. Але рухаємося далі. Наступна гра Liars – це гра для двох гравців, яка обіцяють видавці, що буде гратися в районі 35 хвилин. І вам потрібно, ви починаєте з набору стін, маєте певні пастки, скарби, монстрів, і ви маєте їх використовувати для того, аби створити складну мережу катакомб, для того, щоб ваш супротивник не зміг пройти його і використати ці скарби, але тим часом ви будете робити те саме, намагатися пройти катакомби вашого опонента. Тому, ну, не знаю, трошки звучить мені заскладно, що одночасно треба і самому йти, і іншому не дати. Але подивимося, можливо, гратися буде круто. В принципі, пастки, підземелля є, ми з Теодором таку тему дуже сильно любимо. Але ця гра розрахована від 10 років, то Теодору треба буде трошки почекати. Наступна новина про настільну гру Тіволі. Я вже про неї розповідав у попередніх новинах. Це гра про парк розваг Копенгагена, один з найпопулярніших у світі парк розваг, і один також із найстаріших в світі. І зараз ми бачите перед собою компоненти гри. Тому таке. Ми були в тому парку, мене він не дуже сильно вразив. Але таке.
Наступна новина у нас від португальського дизайнера Педро Керуак, який розробляє настільну гру під назвою Ascensor of Braga. Це буде гра з кубиками, в якій ви спробуєте подарувати туристам найнеймовірніші туристичні враження від підйому на Бомжуез де Брага. І подивіться просто, яка кайфова тут обкладинка. Вона просто мега неймовірна. Тому, я не знаю, я закохався в цю обкладинку одразу. Але рухаємося далі. Видавець Trick or Take Studio повертається до фільмів жахів і цього разу буде робити гру по Хеллоуіну. Вона буде заснована на фільмі «Хеллоуін». Та й таке, чого не доїти корову, яка носить золоті яйця, я не знаю. Не відмовляйте видавці собі в задоволенні. А це були усі новини на сьогодні. Я думаю, що їх буде наступного тижня ще більше, тому що закінчився Есен, в інтернеті буде ще більше інформації, тому ну, побачимо, що буде наступного тижня. А нагадаю вам, що минулого тижня у нас вийшли новини, огляд з Маринкою Ticket to Ride і чудова опінія про 18-та опінія, про ігри з далеких епох. Як хто не бачив, то біжіть, будь ласка, дивіться, бо вона вийшла дуже цікавою. А я тим часом переходжу до ваших коментарів. <clears throat> Так, все добре чути. Віталій пише, щоб Remnant зграти, треба спочатку в Voidfall пограти. Я не впевнений. Тамарі черговий Єгипет. Ну, насправді, Єгипту доволі давно не було в Італії, тому не знаю. Кіко можна, то поки доїться, тільки і можна. Так, Андрій пише, а чому б і ні? Віталій пише, Експрес гарно виглядає. Який експрес? Так, дякую. Ігор пише, що Кніція наш не пропустив тиждень новин, не пропустив цього разу. Віталій пише, ви записуєте новинки. Тема наступної опінії якраз будуть новинки. Не треба. Тих новинок вийде дуже багато. Трішки звук зникає. Я, чесно, я не знаю чому. У мене все стабільно, під'єднання по кабелю, а не по Wi-Fi, має бути все просто чудово. Так, і пише Каріна, що зараз все добре. Ігор, треба ще старі передзамовлення отримати та пограти. Які там новинки? Так, я теж чекаю передзамовлення, то так. Ігор пише: Галактика, працівники, двигун та шині загорніть. <laughs> Добре, так. Щось Девір розійшлися з новинками. І це ще не всі, які я обрав для випуску новин. Дійсно, на цьому есені, напевно, Девір це було просто топ цих топ, не знаю, презентувальників настільних ігор. Я не знаю, як це правильно назвати, sorry. Але дійсно дуже багато новинок засипали.
Так, Андрій пише: Ресафа — натхнення для Дюни. Ну, мабуть, так. І Карина пише: з сином буде норм. Не знаю. І ще раз нагадую, що, будь ласка, в дужках пишіть свої, до яких ігор належить ваш коментар, або до якої теми, щоб я потім не згадував, тому що коментарі я читаю в кінці. Добре, друзі, як є питання, то пишіть. Як є просто бажання поспілкуватися, теж пишіть, поспілкуємося, а як ні, то буду вас відпускати і починати робочий тиждень з гарним настроєм, напевно. І щось я бачу, що ніхто не помітив, що в мене там бекграунд трошки помінявся. Ні, зовсім ніхто не помітив. То якесь страшне. Зовсім не пильні люди. Але то таке. Добре. Бачу, що питань немає, тому дуже всім дякую за те, що були з нами. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, розповідайте про канал своїм друзям і поширюйте наші відео в себе в соцмережах. І я навіть не знаю, що ще. Як маєте змогу, то підтримуйте наш збір на пташки. Якщо ще трошки залишиться бажання, то, будь ласка, підтримуйте канал фінансово. Так, Ігор пише, чи мене взяли заручники? Ні, не взяли. <laughs> Орда взяла. <laughs> Ні, не взяла. Я просто вдома. Хто забув за той рік, що мене не було, то так виглядає мій бекграунд вдома. Так, Еспі. Привіт, де можна замовити, хто нагодує кракена? А я не пам'ятаю. А якщо хтось знає, де можна замовити, то напишіть. Хто? У нас... Я не пам'ятаю, чи в нас хтось говорив, що буде його локалізувати. Зараз я подивлюся. Google мені видав один магазин, якого я ще, до речі, ніколи не бачив, перший раз в ньому. Де є ця гра за страшні гроші, як на мене. Так, Даша, як я пропустила, що сьогодні ефір? Я не знаю, Даша. Ну, буває. Ми з тобою чуть-чуть, чуть-чуть розминулися в часі, насправді. І Еспі вітає всіх з закінченням Есеншпіль. Та й так, я думаю, що то можна привітати, і я не знаю, я думаю, що наступного тижня треба буде дуже сильно фільтрувати новини, бо зазвичай після таких великих виставок дуже багато є новинок гарних і цікавих. Окей, добре, друзі. Ще раз всім дякую за те, що ви були з нами. Бережіть себе, бережіть близьких, підтримуйте наш збір на пташок. Якщо є змога, підтримуйте фінансово канал, тому що це насправді дуже сильно допомагає мені з мотивацією, ну, підтримує мотивацію щось робити. Так, Даша обіцяє все переглянути і розгорнуті коментарі, пам'ятаєш, так? Це дуже гарно. І також Еспе пише, що пригнялася гра «Золота ріка». Окей, ну, Есен — це страшна штука для фанатів настільних ігор. Тому таке. Добре, ще раз всім дякую, всім па-па, з вами був Ростик і світ настільних ігор. До наступних зустрічей.